Здається, два подібних дивана Експром та Арго, але в них є кардинальна різниця. Арго насправді більше для сидіння диванчик. Вони обидва безкаркасні, тобто дуже легкі. Ну, до речі, цей підлокітничок можете його ставити, можете прибирати, як вам зручно. Але цей більше для сидіння, оцей підходить більше для щоденного сну. На рахунок того, що вони легкі, ось настільки диванчики легкі, бачите? Доставка безкоштовна по Україні. І Арго має два положення розкладання. Перше — це шезлонг, тобто можна сісти. О, до речі, хтось чехол розстібав, мабуть, показували наповнення диванчика. Перший у нас іде шезлонг. Тут можна вдвох-втрьох поміститися, якщо що, дивитися телевізор. І друге положення у нас іде для сну. Зараз, секундочку. Диван не слухається. Метр шістдесят на два. Отут у нас іде більше гостьове спальне місце, тому що воно невисоке, двадцять сантиметрів висота цього матрасика. Складаємо назад. На рахунок експромта все по-іншому. Тут теж можна сидіти, просто можна сидіти з ножками на пуфіку, і він уже розкладається у вище і зручніше спальне місце. Тобто, по факту, дивани мають однаковий габарит, що той метр шістдесят, що цей метр шістдесят, глибина метр, і спальне місце однакове, але оце буде зручніше для сну, і з нього буде легше вставати і сідати. Доставка безкоштовна, Арго трішечки дешевший, в районі двадцяти двох тисяч, цей двадцять три вісімсот, ну але він і вищий. І придбати такі можна на сайті SOLOHA крапка ю а. Розмір від метру до двох на ваш вибір і доступні в оплату частинами на п'ять платежів.